Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми знову поговоримо про проект RollerCoin, а саме про крафт. Як крафтити, чи взагалі потрібно крафтити і що це взагалі таке. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим та корисним. І доки я буду переходити безпосередньо до самого відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції розкажу вам декілька слів про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато способів заробітку, це як аірдропи, роздача токенів, роздача ен еф ті, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо, проекти, які ми майнимо і заробляємо, проекти, які ми виконуємо різні завдання і заробляємо, проекти також, які ми переглядаємо коротенькі відео і заробляємо, і різні темки. Одним словом, все, на чому вдається мені заробити, на чому пробують заробити мої підписники. Тож обов'язково підписуйтеся, посилання буде в описі під цим відео. А також, звісно, в Телеграмі спочатку виходять всі актуальні новини по тому чи іншому проєкті, в якому ми пробуємо заробити. А якщо вже є більш щось конкретне, тоді вже публікується відео на YouTube. Тож обов'язково чекаю вас в Телеграмі. Будемо разом заробляти. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до самого RollerCoin. Я покажу вам, як ми будемо крафтити наші майнери і тому подібне. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до самого проекту RollerCoin і поговоримо про крафт наших майнерів. З мого останнього відео по даному проекту, що можна замітити, це значно в мене зросла вже потужність і також збільшилася кількість майнерів. Я почав активніше в даному додатку розвиватися, все-таки хочу в ньому почати отримати пасивний дохід, тому і граю кожного дня, і граю, принаймні стараюся грати по максимуму, коли є вільний час, проходити ті ігри, проходити івенти і набивати собі потужність. Також значно зросли мої баланси. Так, звісно, цю, тут не є аж дуже багаті такі великі суми, але відповідно, як на початок, вже є якийсь мінімальний старт. А саме про що сьогодні ми поговоримо? Ми поговоримо про крафт наших майнерів або ж їх покращення. Тобто, якщо ми, наприклад, маємо два однакового рівня, як його покращити, підвищити його рівень і з двох зробити один потужніший. І для того, щоб нам скрафтити свої майнери, звісно, ви повинні мати два одинакові майнери. Що нам дає взагалі крафт? Крафт нам дає, наприклад, ви маєте два одинакові майнери і вони у вас майнять по шість тисяч там гігахеш за секунду. Якщо ви їх крафтите, тобто зробите з двох один, то ви будете мали не дванадцять тисяч, якщо взяти в суму шість і шість, а, наприклад, п'ятнадцять тисяч. Тобто у вас там якийсь додатковий процент ще зверху потужності буде. Ну, але, звісно, якщо у вас є місце, куди розставляти ці майнери, ви можете цього і не робити, щоб не тратити монету ер ел те, бо це все робиться за монету ер ел те.
У мене місця, куди розміщувати майнери, ще є багато, але для прикладу я сьогодні вам покажу, як це робити. І також, як ви можете бачити, ці майнери, які підсвічуються в мене таким зеленим в кутику зліва, це є власне скрафтені майнери. З двох я робив один, щоб майнило більше. І для того, щоб вам це зробити, ви повинні нажати справа знизу останню вкладку. Тут далі вибираємо наш ключик. І тут вам буде наведений список всіх майнерів, які ви можете собі скрафтити, тобто підвищити. Як ви бачите, я можу навіть підвищувати з другого на третій рівень, і тут знизу є все, що нам потрібно для цього, які деталі нам потрібно. Якщо у вас ці деталі вже є, то звісно це чудово, їх можна виграти, купуючи коробки за монету ар ес ті, тобто вона ігрова є, дається за різні нам там плюшки в ігрі, проходження івентів різних, тому її не майнимо. Ми, ми можна і майнити, але я її виігрую дуже багато, принаймні стараюся проходити ті завдання кожного дня, за яких її дають, тому я її не майню. І можна їх також купити на ринку, що ми з вами і зробимо. Сьогодні ми купимо, я для прикладу покращу ось цей майнер, в мене їх два є, і що він мені дасть. Як ви бачите, потужність одного майнера, те, що я вам говорив, складає шість тисяч по окремо, а якщо я скрафчу їх два, то я буду мати не дванадцять тисяч в сумі, а п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят, плюс бонус на потужність в мене зросте, зараз є по нулях на даних майнерах, а буде нуль цілих нуль вісім процента. Все-таки це непогано, тому що бонус на потужність також потрібно розвивати. І що нам для цього потрібно? Нам потрібно ось такі деталі. У мене два майнера є, тому їх можна скрафтити. Також в мене є ось ця запчастина. шістсот двадцять п'ять я їх виграв тисячу в коробках. Але в мене немає ось цих вентиляторів і цих відеокарт, чи що то таке. п'ятдесят вісім потрібно і тут п'ятдесят шість. Для того, щоб їх купити, ви просто під цим майнером нажимаєте ось на цю кнопку. Далі вас перекидає на таку вкладку, де вам показує, що у вас є, чого у вас немає. І ось нам потрібно докупити п'ятдесят вісім цих відеокарт. Ми нажимаємо на магазин. І тут у нас є, як ви бачите, ось ціна в ар ел ті за одну е, цю відеокарту. І ми купляємо їх п'ятдесят вісім штук. Можна ввести п'ятдесят вісім, можна плюсиком додати. п'ятдесят вісім. І нажимаємо купити. Як ми бачимо, я заплачу нуль шістнадцять ар ел ті. Тут підтверджую ще раз. Все. Я купив цих п'ятдесят вісім відеокарт. І тепер повернуся до нашого майнера, куплю ще ті деталі, які мені бракує.
І тепер ось, як ви бачите, в мене вже є всі запчастини і мені доступний даний крафт. Так, якби. Тому я просто нажимаю крафтити, так якби на цей ключик, тут мені пише, яка ціна і що мені для цього потрібно. Я нажимаю підтвердити. І все, в мене даний майнер скрафтений. Тобто він став другого рівня, але там ті два в мене списалися. Зараз, якщо ми перейдемо на основну вкладку, то ви можете замітити, що ці майнери в мене з стелажів пропали, але в мене з'явився один, так якби першого рівня. І я собі його ось поставлю. І так ви собі крафтите і додатково ще так якби розвиваєте свою потужність і розвиваєте свою бонусну потужність. Даний проект платить, нагадаю ще раз, вже дуже давно. Я починаю тут розвиватися безкоштовно, без жодних вкладень. Подивимося, що з цього вийде. Вже невеликі успіхи є. Якщо всі суми порахувати, в мене приблизно десь тут є вже сім доларів, то мені вдалося намайнити, можна сказати, трошки більше, ніж за тиждень часу. Але нагадаю ще раз, що в мене дуже маленькі ще майнери і дуже маленька потужність. Тому все попереді. Кому цікаво такий проект, хто має час, може заробляти собі зовсім безкоштовно. Переходіть, посилання буде в описі під цим відео і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.